Чи можливе економічне українське диво після війни? і там будуть збагачуватися і так далі, але все осяде в верхушки тих, хто будуть розподіляти ці всі гранти, гроші і так далі. А у людей економічне диво зможе статися, якщо після перемоги всім знімуть податки, налоги, перестануть цей бізнес зажимати, людей травить, оці от кучу лімітів дебільних пообирати і так далі. Українці не дебіли. Українцям не треба давати інструкцію, як чітко жити. Українці і так знають, як виживати в тяжких умовах. Якби влада пішла на поступки для українців, українці б дуже швидко організувалися, як. Своє життя і життя довкола наладить, наскільки це можливо. Чи зробить це влада, я не знаю. за кордону в Україну, чи вони підуть до реальних людей, я теж не знаю. Треба розуміти, що поки що ми винні величезну кількість коштів, і поки що українцям ну, на кожній шиї буде по, не знаю, 60 тисяч доларів, які треба буде віддавати на протязі 15-20 років мінімум українців з податків. Як це все розпітляється, я не знаю. Ну це звучить плачевно, але дуже багато тут залежить від влади.